У тимчасово окупованому українському Криму очікується сильний шторм. Хвилі можуть досягти рівня 80 метрів. Про це свідчать дані моніторингової системи «Посейдон». За словами аналітиків, у Криму відбудеться максимально можливий шторм із усіх можливих. Раніше були зафіксовані найвищі показники хвиль до 8 метрів. За даними погодного ресурсу, він вже наближається до південно-західної частини півострова, де вируватиме ввечері 26 листопада і впродовж дня 27 листопада. Місцеві пабліки півострова вже публікують відео з бурхливими хвилями біля берегів. Нагадаємо, Укргідрометцентр повідомив, що в день 26 листопада та вночі 27 листопада очікуються складні погодні умови другого рівня небезпеки.